Що стосується інтерв'ю Сирського відносно військової ситуації в Україні, декілька слів не прокоментую. Сирський сказав про те, що ми на сьогоднішній день, крім загального загострення військової ситуації по всій лінії фронту, маємо дві потенційних нових небезпеки. Перша вже доволі зараз актуальна – це Харківсько-Сумський напрямок нашого фронту, а друга – це десь ближче до осені, це Білорусь, де Росія має в планах спільні військові навчання з Білорусією. Давайте перше питання розберемо. Це про Суми і це про Харків. Сирський заявив про те, що можна говорити про те, що вже тиждень як назад, як Росія почала там наступ. Ну, я не сильний військовий експерт, я більше стараюся слухати іноземних експертів і читати іноземні коментарі про військовий стан речей в Україні. І це не тому, що я там Сирському не довіряю, там, чи українським експертам не довіряю. Знаєте, дуже добре, коли ти питання вивчаєш з різних сторін, не тільки зі сторони українських експертів, але й іноземних, як зі сторони це все бачиться. То що говорять іноземні експерти? Вони говорять, що це протистояння по лінії фронту зараз п'ятдесят на п'ятдесят, ну, вірніше так, десь так, якщо в процентному відношенні, щоб було зрозуміло, десь сорок вісім на п'ятдесят два, п'ятдесят два в сторону Росії, сорок вісім України. Тобто є десь на декілька процентів переваги Росії в продавлюванні лінії фронту. Тобто нема проривів, не то що стратегічних, нема тактичних проривів, але є, знаєте, те повільне продавлювання фронту постійно Росії за рахунок тих страшних своїх жертв, на які вони не звертають тих втрат людських. А така ситуація, і ця ситуація не нова, вона вже цілий рік триває. І чи це відображається в більшій мірі там з напрямку Харківського і Сумського, ну я до кінця не впевнений. Я знаю про те, що там є військове угрупування, по різних цифрах воно має зовсім різні цифри, тому що загальне угрупування Росії на сьогоднішній день відносно України це шістсот тисяч. Загальні сили Збройних сил України нараховують біля мільйона. Але наш мільйон не весь же на нулі, розумієте, їхні шістсот тисяч всі на нулі. У нас же є багато тилових частин, ще також треба це розуміти. Так от ми говоримо про те, що є, по суті, таке певне протистояння, а от на Харківсько-Сумському напрямку по різних оцінках, по іноземних оцінках десь накопичено від тридцяти до сорока тисяч, і це достатньо для невеликого тактичного прориву, але тільки в вузькій ділянці фронту. А по українськ... на українську думку експертів, це десь угрупування в районі шістдесят-вісімдесят тисяч там накопичилося. Ну, поживемо, побачимо. Я думаю, що тут немає підстав для якогось особливого хвилювання, тому що, ще раз говорю, що ми вже рік живемо в цьому тактичному протистоянні, в цьому продавлюванні Росії. І да, там можуть бути, скажімо, атаки, там можуть бути прориви фронту, але тактичні на невелику глибину. Тим більше, що я думаю, що ну, українці, вони і так добре вміли воювати, а за ці три роки ще більше навчилися і якихось таких неприємних, знаєте, для нас сюрпризів не буде. Це що стосується Харківського, Сумського напрямку. Що стосується тої загрози, яка зі сторони Білорусі, то ми ж знаємо про те, що там два-три рази на місяць там Там постійно вкидують чи якісь фейки, там, чи якусь інформацію, що в нас є потенційна загроза зі сторони Білорусі. Знаєте, в страху очі великі. Всі три роки говорять про потенційну загрозу зі сторони Білорусі. Але треба чітко розуміти, що Росія веде не тільки військову війну проти нас зброєю, а і інформаційну. І це називається дезінформація. Треба чітко розуміти, що такому носії інформації, як Телеграм, який повністю підконтрольний росіян, по заключенню військових експертів України, сімдесят п'ять відсотків інформації є проросійською. Проросійською. Тобто дуже багато дезінформації в дійсності йде. І е, да, Росія може проводити навчання в осінню, так як вони заявили, це офіційна інформація Міністерства оборони Росії, що на осінь вони запланували спільні навчання з Білорусією. Скоріше всього, що ці навчання будуть. Чи будуть вони носити загрозу для України? Ну, жирний знак запитання. Загроза може бути тоді, якщо вони туди перекинуть п'ятдесят-сто тисяч солдатів. Але це їх спочатку треба десь дістати. Поки що такої кількості солдатів в Росії нема, хоча вони накопичують у себе зараз кількісно певні резерви. Так що я думаю, що це друге питання, воно дуже передчасне, про нього не варто там не говорити, не хвилюватися. В силу тих причин, що я сказав, що час від часу це питання все рівно виникає в інформаційному просторі, а от уже ближче до осені можна буде робити якісь певні висновки якраз від того, що я сказав, яка кількість солдатів і тяжкої зброї буде перекинута на ці навчання. Якщо це буде там дві тисячі, півтори тисячі, ну, значить, це дійсно є спільні навчання для збільшення напруженості ситуації на північному цьому напрямку нашому. А якщо там буде тридцять-п'ятдесят, ну тоді це серйозно. До цього треба тоді буде готуватись, тому що вони можуть постаратися і зі сторони Білорусі так само відкрити, ну так, умовно кажучи, другий фронт. Хоча ми знаємо, що Білорусь і так на стороні Росії, але ж Росія, як кажуть, спить і бачить, щоб Білорусь була не тільки на стороні Росії як підтримка інфраструктури, своєї території, своїми ремонтними базами, але щоб вона дала і своїх військових для вторгнення в Україну. І всі ці три роки, от я знаю, що Путін постійно, ну, як кажуть, нагинає Лукашенка для того, щоб заставити, щоб білоруські солдати вступили в повноцінну війну. Ну, думаю, що до цього не дойде, тому що для Білорусі це, ну, не бажано, як для країни, для народу. А для Лукашенка це кінець його політичної кар'єри на сто один процент. Я не думаю, що він ризикне піти на таку авантюру, тому що всі ці три роки він робить все від нього залежне, щоб цього не допустити. То я думаю, що осінню теж не буде ніяких гострих ситуацій. Треба розуміти, що осінь не найкращий період для наступу, для тяжкої зброї, це по-перше. І, як правило, осінню наступи не починають, осінню їх закінчують. А ще один момент такий, що, наскільки я знаю, що наш північний кордон за три роки настільки, ну скажімо, укріпився в плані підриву мостів з Білорусією, Конкретних підривів уже по факту їх немає, цих мостів, або всіх, або майже всіх, або всіх мостів, або майже всіх, тому що ми ж, ну, якби повністю розірвали теж з білорусами стосунки. І я знаю про те, що у нас доволі хороші мінні поля там всюди є. Так що думаю, що там, ну, Росія не ризикне з тої сторони наступати. Але поживемо, побачимо.